Не спішимо, народ, не спішимо. Поступово.
Просто, типу, ради контенту я би міг спокійно купити би і не боятися, що ми умремо.
Дивись, якщо у нас є двадцятка, то бабуха краще, ніж любий танк. Але це коли вже двадцятка. Коли людей мало, бабуха.
А той ро- робот не ліпше?
Контакт ще. А, це бомжі.
Контакт бомжі, двоє бомжів заїхали.
Ну, блін.
Перчатки і соло фаєр.
Ступай.
Там куртка сімсот к.
Яка? Кого з них, блядь, куртка сімсот к?
Так. Д П С.
сімдесят сказали, там. Донбас хат, не, не надо. Блядь. Донбас хат!
Треба, треба просити ще право.
Зараз, зараз. Чекайте, робимо замок і встигну.
А він знає, що він зараз застряне тут, якщо ми щас вб'ємо?
Не застряне.
Він попробуйте якось витягнути.
Він не застряне.
Але його зацепили, спробуйте.
Ну що, Фамір, давай роби ерку тут.
Якщо ви попали в контакт червоного замку, ви просто нажимаєте на робот і виходите. Бийте замку можна.
Фамір, в тебе ерка в равіну чи в простір, чи в будку будку?
Гравіна.
А в кого в будку? Є в когось ерка в будку чи ні?
Хруст.
Найн.
Хруст.
Хруста є?
Тоді ти
Бут.
Давай, хруста.
встигнеш бігти. Встигнеш в равіну добігти, роби ерку.
Файт у нас буде чи ні?
Щось Ханікаю сьогодні, щось Ханікаю сьогодні не, не зібрались нікуди не бачу. Нічого не забирав. Ну, Памір повтикаєш вопрос. От ми повтикаємо.
Ну, проблема.
Я тоді теж ернуся краще. Мало.
Давай.
Ну давай, Сумізан, ерайся, і тоді укроп ерайся. Тут не треба говорити, там багато.
Я не Ернест, ні за що.
<laughs> Я хотів тобі
Добре.
Кажу, я не...
записати свій замок, але не зміг я таке запис.
Блін, так далеко відбіг і все одно я не можу.
О. Тут файт за замок Равіні.
Ну, якщо це дізмаунти, то це відбій зразу.
Ні, там п'ятдесят один сто п'ятдесят на локації, я не знаю що.
Ну, значить, наші не файтиться.
Знову ти вже перезахопила, ти знову захоплює хтось.
Чумак, залутаєш і срібло, і все решта добре.
Бля, я планував нічого не лутати, а потім додому ернутися тупо і вийти зразу зі гри, бо я хотів відбігти. Бо мене ж там злочинець після секунд.
Ні, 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 чумак.
Так а що тобі, е, то, що ти залутаєш срібло, тобі щось заважає вийти?
<laughs> Ні, ти ще ти хочеш типу,
<laughs>
Подяк, вам перед цим головне.
чисто записати відкриття і не лутати.
Хлопці, у нас. А, почекайте. А, контакт, сьомий кваля.
Похуй.
Четверо поки. Без цього.
двадцять дві секунди, ви маєте.
Десятий один, десятий кваль, один, дев'ятий кваля.
Вони не встигнуть, вони не встигнуть.
Ви головне зразу скриньку відкривайте і ставайте на еску від скриньки, щоб вас не зацепило від верхніх воріт.
п'ять секунд.
Мурлак зразу же побіг дивитися, що там, які гроші бігають.
Це гангери. Третій бірпавса.
Не лутайте нічого.
Там що там на заставі?
Не лутайте, не лутайте. Головне, не лутайте поки.
Там арбаль, десятий кваль смачненький. На дев'ять лямів.
Так, я записав особисто.
Скриньці чи бігає?
Все, дякую.
А він уже побіг.
А.
Був би спішений, я би в нього влетів уже би, блядь.
Крос шістнадцять п'ятдесят.
Так, пане Чумак, забирайте гроші.
Да. Ні, ні, Гаюра, забирай, я ж кажу, я виходжу з гри, лут мені не надо, я пішов собі займатися роботою.
О, ну це поважно.
Я на контент прийшов. Прийшов.
Контенту я ушов? Ушов.
Ушов, да. Вам лут остався, остався. Хто красавчик?
Срібло я не забрав?
Правильно, кролик.
Не забрав. Забирайте іграшки, будь ласка, хлопці.
Що там кросинг? Є інформація?
Що ми робимо? Ераємося?
Народ, нам треба ератись, що там кросинг?
А. О.
Зараз дивлюся. Джастра.
Прибралась.
Блядь. Тут гангери, походу, пачка.
Да, вони тут обережно.
Тут дев'ять.
Сильні гангери. Настільки сильні, що
На кросінгу.
Так, я пішов, давайте, гарного дня.
Ну, їбало трісне.
Давай.
Давай.
Мені зараз лучше просто, напевно.
Каватарік
Їх стільки є чоловік.
п'ятдесят вісім секунд скриня.
Ну вони не бобаються.
шістнадцять п'ятдесят на локації, але блуду немає.
І вони не бобаються.
Що, ми ераємося, їдемо до кросінг?
Не спішіть, ми...
Та вам треба вже було ернутися, вам вже треба ернутися.
Так, скидайте лута.
років назад, блядь.
Ось це один з них.
Народ, в равіні акуратно, акуратно, щоб вас ніхто не ловив.
Ми як рубаль, і...
Равіні акуратно.
Тут восьмий паль, там були більші квалі.
А, мене вже ловлять, блядь, зараз.
Так.
До десятки, так. Може і більше, але типу, не всі на заставі.
Не спішіть, ми не будемо.
Ну, я хз хіла не бачу їхнього.
Там не по-любому є кіл.
Тебе одним двоє?
Не треба було пішитися.
Та у нас холік є, как бы, чи ні?
Ну можна зіграти, давайте спробуємо.
Давай я підійду зараз.
Який до вас побіг. Ловіть, ловіть, ловіть.
Вже захоплюють.
Повісник.
Ну, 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 ну.
Ходьте повісникам де? За.
А, там блок.
Що це за гігня?
Ну не треба було взагалі там тішитися.
Я Дізмаунт на гайці акуратно. Блоб.
А, дисмаунти засейвили мене.
А, дізмаунт.
Дізмаунти втекли з равін.
Укропа, укропа засейвити.
Та він тут зламав все.
Він уже засейвлений. А його батлуха сейвить. А, чи Донбасік втече? А втече, бля.
Якщо він вешку не, по- не попав по патлухі, то втече.
Так, Сумзан, на кросинг їхати чи не їхати, Сумзан?
Да, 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 да. Їхати, їхати, зразу біжіть.
Я думаю, ні, десь там дізмаунти.
Почніть ви, ми там з ними нормально ще
Там дізмаунтів купа.
Ну то, блін, може вони не поїдуть на цей.
І вже забрали заставу. Там Дон Трант, ганкери шість три вони бігають.
А, ну да.
Ну тоді нема сенсу риск, риск, ні?
Ну, то файт.
Вже да.
Файт, ні? Тип.
Ну, та ні, ми бо
Типа файт.
Там дізмаунт з патлухами.
дізмаунти з батлухами, вони нам
Зараз.
Ну там і
обличчя.
А, а гангери з нами не будуть файтитись просто.
гангери.
Бо там дізмаунти. Замкнутий круг.
Хто з лутом, скидайте лут сховок.
Нам би ще по одну людину, ми б е, гангерів ста- ну, змогли б зафайтити, якщо ми зараз не...
Рейдіть, скидайте.
Ерлика, да.
У мене білд був не на чотирьох рексі, у мене білд на десятку плюс.
Да.
Ладно.
Так а що, то там... Я, я йду, короче, кросинг. Подивлюсь, що там.
Хто з лутом, скиньте лут сховок. Чекайте, зараз ми вже кудись поїдемо.
Є замок за Артур Рест, о, є цей форпост за Артур Рестом.
Да, блоб. І, скоріш за все, гангери або хто-то.
І все лише дізмаунти.
Нам Басіка пішов.
Не залутаний?
Ого, серйозно?
Єбать.
Да, бо їх, бо їх эта прокатка тайбаная откинула.
А, бля, ну то зараз прилутаю.
<laughs>
Ну, ну той.
Чуєте, дізмаунтів, дізмаунтів скільки є дізери чи ні?
О, там файт, там файт, там файт, там файт. Кроссингу.
Десят.
Ага.
Заєбісь.
Не заколбасив.
Бля, жалко, тільки трошки.
Нахера лутать?
То що ми робимо?
Ну, я пропоную.
Влітаємо прям в файт, Юра?
Ну, може. Ми без лута, всі лут скинули, всі без лута.
Так.
Тільки проїстись не забудьте, якщо що.
Зразу пішитеся, зразу хавку, і якщо там буде файт, то зразу викачку.
Чекайте, не спішіть, не спішіть. Вони тікають.
Ой, закінчився вже?
О, двісті тисяч ще тут лежить.
Походу, да.
А тут і гангери, тут і гангери, по, і, і з маунт теж.
На міні. Да.
Тут, тут всі смі...
Народ, не біжіть, не біжіть туди. Вони, до- вони до клайма біжать. Вам треба на, до застави, до застави біжати.
Дізмаунти, так.
Біжіть на заставу, біжіть на заставу. Да, в них сьомий дізере, чуєте, в них сьомий дізере. Назад, назад.
Маунт зараз тут біжить, вони біжать в сторону застави, відходьте.
Да.
Вони пішаться, пішаться по пінгу, екран по пінгу на єшку від пінга, вони біжать за нами, тікайте.
Народ, вони спішно.
Хто біжить біля
Тікаємо.
Народ, робить.
маленького лагеря посередину, в різні сторони біжіть.
Народ, підходимо, в них сьомий дізере.
Нам там файт.
Зараз.
А Сенті вже забрали чи форт?
Так, позабирали все.
Забрали.
Арген, ти живий?
Ні, давайте в будку. Давайте в будку.
В будку.
Може і ні.
Що, в будку тепешимося тоді?
Так, можете арку робити, можете бігти так. Ну, вроді не ловить.
Не знаю, я на
М.
Їх не видно, народ, вони сьомий дізере тут, вони з патлухами тут катаються.
світочі мені.
Ми просто всіх не бачимо, вони тут на лоці дофіга людей.
Шкода, що гангерів тих не зафайтили, такі смачні були.
Ні, якщо б у них файт був прямо зараз, то можна.
Якби не дізмаунти, ми могли б зафайтити легко. Якби не гангери. Ой, якби не дізмаунти.
Ну да, гангерів там небагато було, їх, по-моєму, чи вісім, чи скільки було.
Ну, до десятки, до десятки, да.
Я біжу до Сумізана допомагати, бачу, тут просто пачка на нього зазонюється.
Ну правильно, Сумізан настільки сильний, що, блядь, надо толпою пиздити, щоб убити.
Вони було а, по, по п'ять помощників.
По-іншому ні.
Ну да, їх небагато було.
Ні, я там просто бачив, що на тебе йдуть дізмаунти.
М.
А по-іншому Сумізана не вбить. Надо толпою гасить і все.
Камін ще й латочки.
А в мене ж єшка, а, коли я її прожимаю, мене хілити не можна.
А, то, блядь. Ти вообще там товстий, блядь.
Я, звісно, товстий, але, блін. Я сьогодні у цьому білді.
Обличчя рвуть.
В толпі прикольно, коли невеличка пачка та галіма. То що, ще кудись поїдемо, чи ти вже все, Юр?
Та все, мабуть. Та нема де е, нормальні гроші можна заробити і не здохнути.
Та ні, ну від міста взагалі можна знайти постійно контент.
Ні, ну то.
Ні.
Гроші заробити. Так, я маю на увазі, що поряд, поки є ще більш-менш непогана пачка. Може десь поїхати пофайтитися по ці якийсь ресурс, а ще щось.
Ні, ну це факт.
А то сьогодні цілий день якісь такі забіги.
Марафони, так?
Ну да.
Вже дивіться, я напевно срібло плюс лут додаю разом, щоб це не роздавати по сто тисяч срібла. І зразу все поділю.
Так срібло щось захотілося мені.
<laughs>
Мурлак, мурлак.
У нас було скільки людей, получилося, чувак левнув двадцять
Срібло,
Скільки?
людей.
сріблолюб.
А золото тобі подобається, Мурлак?
Короче,
У мене і золото, і срібло є. тридцять шість тисяч золота. Куди його дівати? Напевно, до Басіку отдать.
один тридцять три.
народ по один тридцять три.
Я готов принять наследство Морла- Марлоска.
Средство. Дублю смаком цей малюк. Ой, ой, ай, ой, ай. Вибачте.
Що, судорога, да, взяла?
Да, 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 да.
Раз... Разрыхляют. Рыхлят.
Да, прикля.
<laughs> Рихля.
Я не знаю, что это за слово, блядь, я придумал, блядь, Донбасс.
Разрыхляют, типу.
А, разрыхлять. Понял. Понял. Себе пирожки коп, блядь. Выучил новое слово, нахуй, разрыхлят. Пока, Донбасс.
І що?
Пока.
Давай, давай.
Так, на єсті лут викидають, так? Якщо що.
А, Весники, парники, верніше, кінжали один і сім, там треба триста сімдесят к скинути, по-моєму, чи двісті сімдесят, вже забувати. Коротше, хтось парники хоче забрати? вісім один.
Я заберу. Я заберу. Чуєш?
Да, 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 давай я тобі зараз їх на еску скину.
Давай, скільки треба дати?
один тридцять шість, один тридцять три луту і один сім, триста сімдесят тисяч получається. На есці лежать, забирай. триста сімдесят в рейд три скинь.
Да. триста сімдесят рейд три, окей.
Капюшон наемника, будь ласка. Можна. Що там?
Забирайте лут, нижня морганка вас кидає потрошки.
Опа.
Кидаю в рейд три. Кидаю в рейд три, так? триста сімдесят.
триста сімдесят тисяч, в рейд три, да.
Кинув.
Народ, когось цікавить вісім чотири сольник? Хто там ті вісім чотири сольники походить?
А сріблом скільки буде? Скільки там срібла?
Та блядь.
Срібло разом тут.
Яке порося з морганки вс- тільки положили, зразу ж забрали.
Бо там нажимають кнопку і заздалегідь вже тримають е, кнопку собі в сундук.
Та я розумію.
Видно, ти не встиг просто. А, ти теж так же?
Угу.
<laughs> То значить, хтось просто швидший.
Та то срака просто. Я стою, жду.
Голодний, голодний. Так і кажи, стою голодний.
У мене раз вкрали перед носом, два вкрали перед носом і три вкрали. Я стою просто як дебіл якийсь.
В великій сім'ї.
Як?
В великій сім'ї не щолкають.
Ну, я знаю це правило. Хто перший, того й тапки, в принципі.
Ебать ви нахуй быстро це забираєте, блядь.
Ну скажи то піздець.
Нахуя ви так, пацани?
В них просто є на мишці ікс чотири, типа, чи дурное нажаття, і вони його просто не опускають.
Е,
А знаєш чому?
Народ, дивіться, стоп. Народ, дивіться, я скидаю останньому, хтось останній лут не брав.
Я не забирав.
йому срібло додам. Забирай, я тобі срібло додам. Кинь, кинь мені торбу, кинь.
Блядь.
Бо голодні, блядь, не кормиш.
Так, ну лут мали всі забрати.
Юра.
Лут все, там, весь.
Чуєш, Юра, щось ти їх мало кормиш, блядь, голодні що піздець.
А тут е, лям вісімсот, це що за лут? Гудок скинув.
Де?
Хтось не забрав ще позаминулих.
Да, це гудок, я хотів ньому написати. Закинь донат.
Донбасік, а ти забрав те, що я тобі кидав? Ти брав, брав лут?
Ну, блядь.
Я це лут рейд три скинув, який лежав.
М, Де ти кидав? Де ти кидав?
А ти брав лут, ні?
Ні.
Ну, верхня морганка.
А ну-ка, щас я тебе потяну. Щас я тебе потяну. Де, блядь, це...
А,
с-
Бо, бля, мені не вистачило, мені нахуй триста тисяч кидали, нахуй.
А, в- ні, вот, все, я, ну я там не повну суму брав.
На, Амазон.
Скільки? Лям двісті, да?
Лям триста. Єбать мені гавніца нахуй накидали.
Блін, я... У мене скіли хренові, чувак.
Я тупо, я лям двісті тільки взяв, ладно.
Пизда, блядь. Ну, другий раз нахуй буду перший, блядь, собі брати.
Там
Перший, блядь, мені і собі бери, блядь.
Пизда, рунки нахуй, іграшки, я їбу.
По мінус п'ятдесят скупляю, хлопці.
Та нахуй.
Юра, ти ще будеш збирати на останню карту?
Не знаю, на одинадцяту не знаю, подивлюсь. Що прокне, там закуповуюсь. Зараз поки я відійду. Походіть статики, походіть ще якісь контент.
Добре.
Блядь, і холіка нема, йобаний рот, блядь.
А спортик уже все, не спортсмен, не ходить статики.
Ну, заебало его. Ті статики.
Блять, іронічно.